Важко переоцінити значення акту червня тисяча дев'ятсот сорок першого року для подальшого ходу визвольних змагань в Україні. Цей акт започаткував новий етап масової збройної визвольної боротьби, що тривав до кінця п'ятдесятих років. Боротьба проти німецьких окупантів з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок четвертий рік, а з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року проти московсько-більшовицьких стала загальнонаціональною, всенародною. Крім того, акт чітко поставив мету перед українським народом у Другій світовій війні, вказав на пріоритети, до яких ішло ОУН. Було заявлено всьому світові, що український народ – законний господар своєї землі. Поряд із цим, проголошення акту тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року примусило гітлерівський уряд розкрити свої справжні колоніальні наміри щодо України і унеможливило йому розігрувати роль визволителя. Не забуваймо, наш ворог і досі той самий. І в ці хвилини відбувається боротьба за нашу країну. Долучайтесь до нашого збору. Всі деталі в описі до цього відео. Підтримуйте військо. Слава Зе Се У! О У Н Б під керівництвом Степана Бандери зайняла радикальну позицію, плануючи використати неминучу німецько-радянську війну для створення суверенної української держави. Готувалися похідні групи до шести тисяч осіб, які мали просуватися на територію Ес Ер Ес Ер слідом за вермахтом, не розголошуючи своїх планів. двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року радянські війська залишили Львів. Вже о четвертій тридцять ранку тридцятого червня батальйон «Нахтігаль» триста тридцять бійців під керівництвом Романа Шухевича увійшов до міста для забезпечення проголошення державності. За кілька годин до Львова прибув Ярослав Стецько з похідною групою, який отримав повноваження від Українського національного комітету для проголошення незалежності. О вісімнадцятій нуль нуль у будинку місцевої просвіти на площі Ринок розпочалися українські національні збори за участю понад ста делегатів, включаючи представника митрополита Андрея Шептицького, Йосипа Сліпого.
На зборах оголосили про відновлення української держави і створення тимчасового уряду під керівництвом Ярослава Стецька. У документі зазначили, що Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення держави, за яку боролися покоління українців. Для дипломатичних цілей додали пункт про співпрацю з Великонімеччиною, але він не захистив від репресій і використовувався ворожою пропагандою. Акт закликав українців продовжувати боротьбу, доки не буде створена суверенна влада на всіх українських землях. Наступним етапом планувалося відновити державу в Києві. Документ двічі передали по радіо, а Український національний комітет у Кракові видав інформаційний бюлетень. У багатьох населених пунктах швидко створювали українські органи влади, які відразу почали працювати. Реакція Берліна була швидкою. Держсекретар Кундт заявив прямо: «Ми не союзники, ми завойовники російсько-радянських територій». Невдовзі Степана Бандеру, Ярослава Стецька та інших лідерів ОУН-Б було заарештовано і відправлено до Берліна. Крім того, ще було заарештовано триста членів ОУН, із яких незабаром п'ятнадцять розстріляно. Що стосується ОУН-М, то вони відмежувались від львівської акції бандерівців. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року на території України почалися масові арешти та страти українських підпільників. Німецька окупаційна влада швидко розуміла, що організація українських націоналістів є потенційною загрозою і здатною протистояти їм збройно. Навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року ОУН вирішила розпочати збройну боротьбу, крім того, що продовжувала протинімецьку пропаганду. Протягом півроку Волинь та Полісся активізувалися у боротьбі проти німецької окупаційної влади, що підштовхнуло ОУН перейти від політичних дій до збройного опору. В наступному випуску УПА для чайників ми розкажемо про початок цієї збройної боротьби та заснування Української повстанської армії. Коментуйте і поширюйте цей випуск, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Боротьба триває.